Вітаю, діти! З настанням теплих весняних місяців до нас повертається багато перелітних пташок. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію цих пташок. Для роботи нам знадобиться круг з білого паперу, кольоровий папір, фарби, пензлики з водичкою, клей, олівець і предмет круглої форми. Беремо кольоровий папір, згинаємо його навпіл один раз і потім ще раз навпіл другий раз. Прикладаємо до нього предмет круглої форми, у мене це ось такий стаканчик, і обводимо його олівцем. І тепер вирізаємо. Ось у нас вийшло чотири кружечки, один ми відкладаємо в сторону, а інші три ось так згинаємо навпіл. Тепер з цього кружечка треба вирізати маленький кружечок. Для цього я беру кришечку від клею, ось так обвожу її і так само вирізаю маленький кружечок. Тепер склеїмо пташку. Беремо півколо, намащуємо його куточок клеєм і ось так приклеюємо інше півколо. Ось таким чином. І тепер наступне півколо також ось так змащуємо і приклеїмо третє півколо. І тепер знову намащуємо клеєм і приклеїмо маленький кружечок. Це буде голова пташки. Зробіть стільки пташок, скільки забажаєте. Тепер беремо наш білий круг і фарби. Беремо зелену фарбу і зеленою фарбою малюємо багато тонких гілочок вгорі. Тепер кожній гілочці домальовуємо ось такі листочки маленькі зеленого кольору з однієї сторони і з іншої. Тепер, коли фарба підсохне, ми приклеюємо пташок. Змащуємо пташку клеєм і приклеюємо, де нам подобається. І так приклеїмо всіх інших пташок. Тепер помаранчевою фарбою домальовуємо пташкам невеличкі дзьобики, а чорною фарбою малюємо їм невеличкі оченята і лапки. Лапки малюємо ось таким чином, проводимо дві лінії і ще ось такі дві маленькі.
Ось такі яскраві пташечки у нас з вами вийшли. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!